Всім привіт! З вами Львівський. Сьогодні ще вам забабахаємо ще один квест на пару монеток на старті на скрайні. Підходите в Діон, тут є такий бомж Свен. Квест. Ага, хер. Зараз, бо Тесли всяке говно, секунду. Квест. Окей. Знаєте, куди газуємо? Правильно. Тикаємо ринок і в один. Один бамц. Квест тикнули, він зараз вас прям за ручку веде. Куди вам треба побігти? Підходьте до цього лоха. Це вроді паншоп має бути. Да. Квест, бамц, відправляю вас в Гіран. Гіран Харбор, непростий. Новий ринок. Газуєте до бомжихи ГК. Сюди. Гіран Харбор, десять ТП тик. І там треба через буде от сюди газуєте. З ТП прям вліво через міст треба перебігти. Якщо ви жорсткий глад, тикаєте таку штуку. І тупо тапок в пол. Тупо валите жорстко. Беремо ліворуч руля, чорт забирає, от сюди. Тако вниз легесенько спускаємося. Там от має бути теж півтораметровий рагуль, якого треба взяти квест. Воу-воу, щось заносить секунду. Вон він стоїть. Підход до нього. Знову квестик легесенько бамц. Сюди. Альтб, телепорт Діон. Ну, типа, такого у вас не буде. Знов ринок. З ринок в Діон газуєте. Наскільки я пам'ятаю, має бути до того самого лоха Свена треба йти. Да. Знов до Свена газуєте. Кажете до нього, до нього, що ти маленький притіг. Квест сюди, бамц. Дав він вам якусь шляпу, то вже треба піти ще до одної малихи, такої чорномазої, вона десь там ззаді має стояти. Тоже бам. А, бля, ще не відкидаєш, але бамс. Швидкість бігу, погнали. Так, квест, бах. О, а ще нас кудись відправляє. Ну ти що, здуріла? Ну добре, опять до Свена, напевно. Вертаємося назад до Свена і має бути ГГ. Гроші ставимо в карман. Заряд легонький. Щоб тупо як флеш газувати.
Підходимо і Свен бабки сюди. Чікс. десять тисяч положили в карман, поняли? За пару сек. Ще якусь там хрень нам дали. Ну, це воно безтолково. Що, все, всім гарного дня. Чао, перськи поцілував.